Вітаю, друзі, доброго ранку. Сьогодні знову я в пошуках старовини, знову черговий коп, ну і відеозвіт з нього. Значить, ми сьогодні вдвох, десь колега мій пішов в іншу сторону, тільки склав прибор. Значить, я залишаюсь тут. Значить, друзі, де ми? Місце, колись я тут був, попадались тут накінечники скіфські, ну, скажімо так, предмети іншої тої епохи. Що ж, сьогодні сподіваємось, що попадуться вони нам знову. Ну, принаймні, накінечники. Хоча, сподіваємось, надіємось на щось краще. Е, все, залишайтесь. День гарний, чудовий заходиться. Тож, сподіваюсь на гарний активний відпочинок сьогодні. Відеозвіт, з якого вам покажу. Е, звичайно, що буде гарні які знахідки, все буду показувати. Все, друзі, <laughs> починаю. Е, друзі, маю першу знахідку. Почин сьогоднішній. Так, я думаю, сьогодні на гарний, на гарний коп, на гарні знахідки. Ну, як завжди, я спочатку сподіваюся. Та й всі ми. Значить так, е, лірика, е, от дивіться, ось, а, накінечничок. Торчить в грудочки. От такий. Так, зараз ми його витягуємо. Ой, щось він не хоче вилазити. Ех, на жаль, трішки, дивіться, кінчик обламаний. Угу. Але загалом трьохгранний накінечничок. Такий непоганий. Ага. Цікавий. Цікавий. Жаль, да. З втратою, з пошкодженням. Ну нічого. Почин непоганий. Друзі, от такий він початок. Друзі, є друга знахідка. Так, вона цікавіша. Е, чим попередня. Ось дивіться, положив я так, витяг з такої ямки. Положив ось так. Щас. Ой, щось я промахуюсь. Так, дивіться, ось такий накінечник. Ну, це вже такий солідніший. Грязний, звичайно. Але такий більший. Зараз так чіткість наведу. О, о, отак, щоб вам було видно гарно. О, дивіться, який красавчик. Ух. Це хороший, жалко, шипа нема. Шипу тут. Е, шипу тут. Та йолки, що ж він не наводиться, ця чіткість. Е, ну да ладно. Е, шипу тут був, але ж е, нема його. Жаль, ну нічого. Дивіться. Дивіться, який. О, отак гарно видно. Ага, а це такий.
Хороший трьохлопасний накінечничок. Угу. Ну, така вона знахідочка. Друзі, і перша монетка сьогодні. Так. Ось вона. Чи так. Що воно у нас? Ну, це п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. От такі. Така грязненька землі. Ну нічого. Да. Так, вон там ще лопатка лежить в ямці. Така знахідочка у нас чергова. Друзі, а от зараз я в шоці, чесно кажу вам. Яку я монетку знайшов. Ха, я таку ще не знаходив і не бачив. Срібло. Я навіть не знаю, терти я її боюсь. Дивіться, яка. Щось або татари, або Золота Орда. Щось таке. Ну клас, просто клас. Друзі, чесно, не ожидаль. Так. Ну щось таке, щось, щось, да, щось таке незрозуміле. Східне. Ну я так думаю, можливо і ні. Можливо і ні. Але можливо і так. Хай вже дома я її гарно е, відмию. І потім уже буде відомо. Але отака, дивіться, монетка. Яка класна. Думаю, вам видно, от як же так її гарно. Ось, ось так. Там з другої, з іншого боку, з іншого боку грязна. Сильно не видно. А отут ось, дивіться, ось. Щось таке цікаве. Дуже цікаве. Ну, що ж, сам себе вітаю. Ха, клас. Такі монети я ще не знаходив. Ну, добре, коли воно добре. <laughs> Все, от така чергова знахідочка. Так, друзі, ну що ж, зробили ми привал. Не витримав я від цікавості. І так дуже акуратно вологою салфеткою протер монетку цю. Так, зараз. О, оце вона є. Чіткість навелась. Е, дивіться. Угу. Така монетка. Правда, бачите, ну сохран якась. Ой, якийсь вредитель її взяв і чимось пошкрябав. Ну просто немає слів, щоб описати Мій негатив. <laughs> Той людини, яка це зробила. Йо-моє. Ну, монета якась східна. Наскільки я розумію, не знаю, не спеція в них. Виставимо на визначення. Нам її, звичайно, визначать, що, що це за монета, чи я, не знаю, турки, татари, чи може щось ще інше. Золота орда, не знаю, не знаю. Це так, що на пам'ять приходить, та й говорю. Тож, поки не, не визначено, невідомо, а там далі визначимо. Все, ну от так. Бачите, така вона витерта. Угу. Сохран взагалі непоганий. Але ж це якби оте не пошкрябане. Хтось взяв цілеспрямовано, навряд, я думаю, це трактори в полі. Тому що так воно було б грубіше. А це так, наче хтось сидів і спеціально чимсь гострим шкрябав. Ну, да ладно. Все, друзі, отака знахідка. Друзі, і чергова знахідочка. А подивіться, от який ось лежить. Красавчик. Накінечничок. Так. Зараз ми його візьмемо. Що це у нас? Ох, який маленький. Дивіться. Маленький, але який цікавий. Ах, трішки тут на... А, йолки, на... Над, над, надломлений, надшкреблений, чи як його назвати. Але дивіться, який, який цікавий у нього з цієї сторони. А, бачите? Щось таке, от дивіться. Ну, точно Ейфелева вежа. <laughs> Де б її поставить. О. Так. Дивіться, такий мосик. Але цікавий. Непоганий. Друзі, і черговий накінечничок. Так. Ось він. Ага, дивіться, який. Ось такий. Угу. Теж такий непоганенький. Цікавий. Якийсь трішки кінчик чи зламаний, чи що. Ну, але тим не менше загалом хороший, нічого такий. О, такий він. Друзі, чергова знахідка, ну, черговий накінечник, але ну, гляньте, гляньте, який він, який він цікавий. Зараз я чіткість наведу. О, дивіться, який тут шип. Ох, нічого собі. Дивіться, який шип. Тут не шип, а шипяра.
Такий накінечничок з такої ямки. Але, ну, дивіться, ну, шип просто, просто велетенський. Такий. Ага, отак, дивіться, як видно. Гарно. Ага, красавець. Друзі, є монетка. Так, на фоні ямки. Отак. О, ну, я так думаю, що е, царські. Імперія, одна копієчка. Якась. Зараз ми її так трошки витримо. А ну-ка. Так, так, стан. Звичайно, не айс. Навіть дуже-дуже не айс. Ну, але нічого. Одна копієчка, так, вона і є. Ага. Друзі, і ще чергова монетка. От на цей раз, ну, теж совет. Е, так, ну зараз я. Ага. Чіткість навели. Так, значить, ну, я так думаю, якісь п'ятдесят копійок. Е, мабуть, мабуть, тому що там воно поверху якась напис. Е, от такий. Думаю, вам видно. Тут з цієї сторони не видно, правда. Сильно залипше. Е, ну нічого. Да, ну це не менше як п'ятдесят копійок. Правда, не видно ніякого року. Е, о, ось так, бачите, ось. Ага, ось так добре видно. О, да, отака знахідочка. Ну, непогано. Побачимо, якого року. Може, якогось цікавого, а може й ні. Так скажемо, для статистики. Ну, нічого. І так згодиться, як кажуть. Друзі, дивіться, яку я цікаву знахідку знайшов. Дивіться, от така штучка. Ну, щось я так. Чіткість не наводиться, та що ж таке? Е, значить, ну, на перший погляд, здавалося б. О, отак видно вам. Ага. Значить, ну, на перший погляд, здавалося б, ну, якийсь оплавок, щось таке. Але я, ну, я не то, що підозрюю, я просто впевнений, що це оплавок срібла. По-перше, по вазі це не алюміній, тому що алюміній був би дуже легкий. Це така штучка важка. І по є три, трішки зеленого нальоту, патини. Ось так трішки-трішки є, так видно.
Але вона є. Ну, я так думаю, що це срібло, оплавок срібла. Можливо, була якась заготовка чи що воно. Е, не знаю, можливо, я й помиляюсь. Я ж не впевнений на сто відсотків, звичайно, але, але такий великий відсоток того, що це саме так. Що це є срібло. Цікава, цікава річ, скажімо так. Не знаю, на вагу. Ну, таке важкеньке. Такий на невеликий розмір. Така вага не маленька, скажімо так. Що я ж говорю, що мене й переконує в тому, що це срібло. Такий оплавок. Ну, ось такий цікава штукенція попалась. Цікаво, хто, хто, хто плавив тут срібло. Якщо скіфи плавили, ну не знаю, можливо, можливо, в когось як був якийсь виріб, і була пожежа, горіло, ну воно оплавилось. Ну це, як кажуть, такий варіант більш до істини. Ну не знаю як, що, але підозрюю, що це так. Так, і є чергова знахідочка, друзі, черговий накінечник. Так, ось гляньте. А ну-ка. Ага. Чіткість наводься. сім сім О. Навелася. А, дивіться, який в грудочки. Маленький, невеличкий. <laughs> Але цікаво, що. Цікавий. Ну давайте його з грудочки зараз. А, ай, не хоче вилазить. Ё-моё. Щас ми його якось. Щас ми його якось з неї. Та вилазь же ти. Так, о. Відділили від грудки. Ну, ось такий. Дивіться. Ще грудочки невеличкі. Такий. Цікавий маленький. Накінечничок. Черговий. Угу. Ну-ка, зараз його спробую. Та вилазь же ти. Все. Земля повідпадала. Такий носик. Малесенький. Угу. Ну, такий. Так, друзі, ну що ж, близиться день до завершення. Ми готуємось уже так, теж завершуємо, вірніше, теж, теж свої пошуки, свій коп сьогоднішній. Ну що ж, що сказати, сподобалось мені сьогодні це поле. Поле виявилося так доволі щедрим. Сподобався такий сьогоднішній активний наш відпочинок, сьогоднішній коп. Ну, як він може не сподобатись, друзі? Значить, який результат? Так, покажу. Ось, дивіться.
Що ми маємо? І так, шість накінечників, ну один, один, на жаль, отакий теж був дуже класний. Е, був, але верх обломаний, основа, скажімо так, а один оцей кінцівочка з шипом залишилася. Ну, накінечник був класний, звичайно. Ну, ми його так, скажімо, е, в розчот не беремо. Всього у нас шість накінечників, ну, мале, від маленького, більші, трьохгранні, ну і два самих більших. Один ось такий трьохлопасний один і другий, ну другий двохлопасний красавчик з таким здоровим шипом. Дивіться, класний, звичайно. Так, по монетках у нас, що у нас з монет? Е, чотири монети у нас. Значить, одна копійочка, значить, царська, п'ять копійок радянських, шістдесят другого, значить, п'ятдесят, значить, п'ятдесят копійок теж радянських, не знаю, який рік. Е, значить, ну і що ж, гвоздь програми, це у нас е, значить, якась східна монета, срібна, така класна, цікава, якимись мечами такими, бачите, в різні сторони. Тут не знаю, що за монета, спиці. Потім, звичайно, на, на определенні підкажуть, потім дізнаємось, що за монета. Ну, скажімо так, це знахідка сьогодні найкраща. Тож так, ну, оплавок срібла. Ну, я все ж таки впевнений, я не знаю, ну, на дев'яносто відсотків, що це оплавок срібла. Ну, такий важкенький, я не знаю, навіть скільки грам, вдома вже зважу, вдома е, будемо бачити. Ну, якесь, якесь кільце таке, не знаю, якесь височне чи не яке, воно, не знаю, що, що за кільце. Е, ну, от такий результат. Він непоганий в порівнянні з тими виїздами, що в мене були, були попередні до цього. Там і мій минулий відеовипуск, е, мій там іще попередній перед цим. Ну, то, звичайно, ніщо, в ніякі рамки не можна зрівнювати, чи як, як, як висловитись. Ні в яке, вірніше, о, ні в як, ні в яке порівняння не йде з результатом, з результатом сьогоднішнім. Він, звичайно, ну, скажу так, гарний результат. Все. Сам себе, звичайно, не буду хвалити, <laughs> але просто констатую факт, що тоді на дві-три монетки, там і на пару накінечників, які були минулого разу, то сьогодні, звичайно, так. Результат є. Е, все, звичайно, дякую, що дивились. Е, заходьте, як я казав і минулого разу, далі буде. Так, ну що, дякую сьогодні моєму апарату. Хто він у мене? <laughs> Він у мене Golden Mask Tracian. Все, дякую, що допоміг сьогодні. Все, друзі, дякую, що дивились. Е, заходьте, підписуйтесь. Далі буде. Все, до побачення, пока.